Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! Хочу вас дещо запитати. А чи любите ви подорожувати? Тоді запрошую вас у маленьку осінню подорож на гостини до гарбузика. Крокувати починайте, вище ніжки підіймайте.
По осінній по стежиночці тупа-тупають ботиночки, всі кружечком ходять, раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп.
Добрий день всім малятам, а також і мамам, і татам. Я гарбузик невеличкий, в мене гарні товсті щічки. Я господар у городі, мене шанують у народі. Ой, як гарно на городі! Тут є морква, і капуста, і бурячок, і квасоля, і бараболя, кабачок. Друзів і родичів скликаю, про них пісню заспіваю.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Мабуть, час і вам, малята, свої ніжки розім'яти. Ось давайте швиденько потанцюємо веселенько.
Ми сьогодні овочевий затанцюєм гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного потому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у жмурки грались, заховайсь і появись. Від городників ховатись досить, друже, появись! Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.
Танцюристи гарні з вас і таночок вищий клас. Та ще не час відпочивати, тож гру нову розпочинаємо. Граємо у гру «Веселі овочі». Уважно слухаємо музику та плещемо в долоньки, коли з'являються мої друзі і родичі.
Гарно разом ми пограли, танцювали і співали, тож до нас ще завітайте. Восени часу не гайте.
Гадаю, вам сподобалась маленька подорож до гарбузика. До нових зустрічей! До побачення!